Міряємо дев'яносто два і п'ять. Відміряємо і ставимо полосу на клапані по маркеру. Отак ось. Потім беру розмір у вісімдесят міліметрів. Ну, не буду, я просто говорю цифри, які дійсно є. І от ставлю полоску на клапані ще одну. Тобто відміряли верхній край обрізний, потім другий вісімдесят міліметрів. Це буде нижня, нижній замок сухарика, нижня полоска. І пальцем на глаз притуляю по нижньому замку і провожу по кругу, по клапану, по маркеру. І виходить ось така ось ситуація. Це відрізна часть. Зараз покажу такого ось. Оце ось відрізна часть. Блін, фокусируйся. А тут стоятиме сухарики. І ставлю трошки нижче, нічого страшного. Воно буде, клапан по довжині буде такий самий, як і стандартний, фактично. Ех, чого так роблю? Тому що вічно потім шукаєш преднатяг пружини, підкладаючи там якісь кучу шайб. Щоб не підкладати цих кучу шайб, можна робити трошки нижче сухарики. І так, в принципі, краще для мене. Хто як хоче, так і робить. Потім зажимаю клапан в дрельку, дрельку в тіски, ставлю міліметровий круг на болгарку і робимо проточку під сухарики і обрізаємо клапан.
Тепер беремо сухарика і міряємо, що ми тут наточили. Дивимося, куди нам треба, в яку сторону поправити. Ну, чуть-чуть не попав. О, сухарик вже стає, треба поправити ще одну сторону. Я вже дуже багато так клапанів зробив. А все із-за того, що в нас дуже прохані токарі. Один токар мені допомагає, це Ваня Остапенко. Дякую тобі, Ванюха, привіт і респект. Всі остальні від цієї роботи просто морозяться. Ну, в нього теж, коли є час, то він робить. Коли немає, то людина, коротше, розуміє, він теж мотоцикліст. Далі я проходжу надфільком, таким мелкий-мелкий надфільок, кожну цю ось канавку. Все, сухарик стає так, як треба. І зараз я все покажу. Обріжу і покажу. Так, і от, друзі, дивимося на результат. Я думаю, що видно, як воно обрі... проточив я. І ось вставляю я сухарика.
Хоч би камеру, зараз переведу ще з другого ракурсу покажу. Я вже якраз. Отак ось вийшло. Сухарик, повірте, дуже легко прокручується, це основна його задача. Все він тримає, не болтається, ніде нічого. Акуратно, звісно, на це треба практика, щоб було. Це роблю я жиговські клапана із, з такими от сухарями, з такими замками восьмерочними. На мотоцикли Дніпр, Урал. Я знаю, що люди інколи ставлять дешевший варіант роботи. Такий. Ну, то есть не роботи самої, а закупочного матеріалу. Хоча зараз такі ціни, хрен пойме, що його там треба дешевше купляти, як вони ліплять за ті ціни, як у нас, наприклад, там, де я живу, то ціни міняються просто на очах. Приїхав один день одна ціна, на другий день вже друга перекреслена, потім третя. Коротше, отакий результат. Все робиться, все шліфується, просто показав, як я роблю автомобільні клапана на мотоцикл під вазовські сухарики, вазовські пружини, тарелочки від двадцять один нуль вісім. Самий знаменитий розпространений варіант. Якось так. Далі буде. І так, друзі, ось кінцевий результат. Отакі клапана получилися на впуск на, на М Т головки. Шляпка тридцять вісім з половиною. На Урал шляпка тридцять сім. І теж там, ну не половина, а тридцять сім і два десь такого приблизно. Точно не міряю, без різниці мені там. А от е, випуск, це вже фреція іде. Клапана. Теж я їх проточував сам, як бачимо. Так, тихо. От. Це моя проточка отака. Ось, будь ласка, спостерігаємо. Це Жигулі клапана. Це фреція, якийсь там Мерседес, не знаю, що там ще Сіат щось пишуть, Volkswagen чи що там. А це москвич клапана. Отакі Т-образні вони зразу йдуть. І от від них хвостики, один від фреції. От від цих ось, я загубив десь. Ось хвостик рідний, той, що йде зразу.
Ну, коротше, відлічить реально не зразу і відліч, відлічиш, якщо так. Придивитися, звісно, то можна, там в мене щось може трошки не так, десь щось зацепив. Але сухарики крутяться по кругу, все легко стає, не зажимає. І от такий оце результат. Це підготовив для того, щоб встановити на головки. Ну, на жаль, поки що ще не до кінця трошки підготовив, бо вирубили світло. Коротше, якось так. І далі буде. Всі будьте здорові.